Ще на 90 днів Верховна Рада продовжила до 5 листопада воєнний стан та загальну мобілізацію. Покарання РФ за злочини агресії. Народні депутати ратифікували угоду між Україною та Радою Європи про створення спецтрибуналу. Обумовлене безпековими викликами, парламентарі проголосували за вихід України з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. 15 липня Україна відзначає День державності. Відповідний указ виданий президентом від 24 серпня 2021 року. Наразі День державності відзначаємо у День хрещення Київської Русі України. Свято має свій символ – 4 тризуби, що символізують боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Те, що століттями і тепер українці боронять у кривавих боях з ворогом. Ми гостро розуміємо ціну свободи і відповідальність за свою країну, а також можливість жити у вільній державі, зазначив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Через тисячу років Україна продовжує творити свою державу, боротися за власну свободу і незалежність. Цей складний і кривавий процес, який у серпні 1991 року видавався нашим славним попередникам завершеним, триває і сьогодні. І ворожа Московія, яка тимчасово окупувала наші території у 2014 році, а у 2022 розгорнула повномасштабну агресію, не зупинить нас на шляху нашого державотворення.
Верховна Рада продовжила на 90 днів дію воєнного стану та проведення загальної мобілізації через збройну агресію РФ. Цей режим в Україні діятиме з 7 серпня до 5 листопада 2025 року. Відповідні проєкти законів подав до парламенту президент Володимир Зеленський. Обидва документи підтримала у сесійній залі конституційна більшість. Це вже у 16-те народні депутати продовжують спеціальний режим в Україні.
Чи зникли ті загрози, які виникли в 2014 році, загострилися в 2022 році, 24 лютого? Чи зникли ті наміри рашистського злочинного режиму путінської кліки знищити нашу державу, знищити її територіальну цілісність, суверенітет? Безперечно, ні. Тому що це засіб збереження нас, збереження нашої незалежності, збереження нашої державності, річницю, день якої ми сьогодні святкуємо. Слава Україні!
В 16-й раз ми з вами зараз продовжимо мобілізацію ще на 90 днів. І ми робимо це цілком свідомо, адже ворог не змінив ані свої стратегічні, ані свої тактичні цілі, а отже, нам необхідно боронити нашу Україну.
За останні 2 місяці по мирним містам, лікарням, дитячим садочкам, школам, об'єктам інфраструктури країна-агресор випустила тисячі дронів, сотні ракет та авіабомб.
Війська Російської Федерації знаходяться на території України, триває важкий фронт, тому продовження воєнного стану – це необхідний крок для забезпечення оборони та безпеки громадян.
Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та Радою Європи про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії. Це перший міжнародний судовий орган з часів Другої світової війни, який має юрисдикцію розслідувати та переслідувати всіх осіб, незалежно від їхньої посади, які підозрюються у вчиненні злочину агресії.
За 323 рішення прийнято, про прийняття рішення. Я прошу народних депутатів.
Як зазначили народні депутати, створення спецтрибуналу – це крок, який наближає справедливість і відкриває шлях до покарання тих, хто стоїть за найбільшим злочином 21-го століття – повномасштабної війни проти України. Ратифікована угода визначає всі аспекти створення суду, його місце розташування, механізм роботи та фінансування. До роботи над створенням спецтрибуналу приєдналися 39 держав, ЄС і Рада Європи.
Відповідальність російських злочинців має бути неминучою від військово-політичного керівництва до кожного окремого російського окупанта, від злочину агресії до всіх похідних звірств, воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. В Кремлі насправді дуже бояться відповідальності. Чим більше їхня пропаганда це заперечує, тим більш очевидним стає цей факт. Тому мусимо не покладати рук, допоки російські злочинці не будуть покарані.
Ратифікація угоди дозволить створити умови для відновлення справедливості та започаткувати юридичний механізм формування інституційної основи спеціального трибуналу, зокрема визначення його місця розташування, розробки внутрішньої регламентації та залучення інших держав.
Дуже важливо, що ми розуміємо, як насамперед захист кожного, хто потерпав і потерпає від російської агресії, захист кожного свідка, кожної української дитини, яку викрав російський агресор. А для цього ми усіляко вітаємо, щоб в секретаріаті спеціального трибуналу був окремий відділ у справах свідків та потерпілих українців.
Це те, у що Путін ніколи не вірив, коли 3,5 роки починав повномасштабну агресію. День прийде, і ви всі будете покарані за те, що ви зробили і накоїли проти України і українців. Ви всі, де б ви не знаходились, будете покарані і понесете свою кару за ті злочини, які ви наробили. І ніколи ми не заспокоїмося, скільки б не пройшло років чи десятиліть, поки останній з вас не понесе свою відповідальність.
Дуже важливим є те, що сьогодні відкривається вікно можливостей до приєднання міжнародної угоди не тільки країн Ради Європи, повноцінних членів країн держав і тих, хто є спостерігачами, це і в тому числі, до речі, Канада, США, Марокко, інші країни, а загалом будь-якої країни світу, яка підтримує питання справедливості.
Це є, власне, етапом, від того буде відбиватися Наступна, власне, коргруп, держави, які будуть ним займатися, визначатимуть конкретне місце, суддей, і буде йти наступний етап, власне, до початку запрацювання самого спецтрибуналу над кремлівськими злочинцями.
Я теж хочу погодитися із міжнародною оцінкою, що це історична подія. І, власне, впродовж 2,5 років тривала підготовча робота. По суті, ця робота була всупереч усім думкам про те, що це можливо. До спецтрибуналу ставилися як ідеї дуже скептично багато юристів, правників.
Трибунал має на меті розслідування і потім покарання політичного та військового керівництва, які і розв'язали цю війну. Ми дуже сподіваємося, що перші такі організаційні кроки будуть в цьому році, але запрацює трибунал чи почне свою таку роботу підготовчу, очевидно, вже в 2026 році.
Проект закону про зупинення
Верховна Рада зупинила дію Оттавської конвенції про заборону застосування протипіхотних мін. Необхідність зупинити дію документа для України пов'язана з невід'ємним правом нашої держави на самооборону, правом, гарантованим статтею 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй.
за 299.
Міжнародний договір про заборону протипіхотних мін підписали 164 країни. Держави-учасниці зобов'язалися ніколи не застосовувати, не розробляти, не виробляти і не передавати протипіхотні міни, а також знищити всі запаси. Росія не є учасницею конвенції. Від початку повномасштабного вторгнення країна-агресорка масово використовує цей вид зброї. Вихід України з Оттавської конвенції обумовлений безпековими викликами, пов'язаними з триваючою збройною агресією Росії проти України, зазначили парламентарі.
Протипіхотні міни – це не зброя нападу, це засіб стримування, це засіб, який рятує життя наших бійців, стримує атаки ворога і змушує противника рахувати втрати. Оттавська конвенція – це документ мирного часу. Ми поважаємо його цілі, але зараз ми не маємо такого привілею. Сьогодні ми повинні думати не про символічні декларації, а про конкретний захист наших позицій на фронті. Тому рішення про вихід з Оттавської конвенції – це не жест проти цивілізованого світу, це жест на користь української армії. Ми робимо те, що дозволяє нам вистояти.
Зараз ми маємо законопроект, який нам дасть ключові інструменти для захисту нашої держави, який дасть нам право і використовувати, і виготовляти протипіхотні міни, які мають стримувати нашого ворога.
Цей законопроект – це не про політику, це про життя і смерть на полі бою. Росія кожного дня використовує протипіхотні міни, мінує наші території.
Для Росії немає жодних конвенцій і жодних міжнародних правил ведення війни. І саме протипіхотні міни, які застосовує Російська Федерація, які вже давно заборонені, вони приносять багато зла для наших військових. Через те потрібно було ще робити раніше, але Україна як правова держава, яка дотримується всіх міжнародних стандартів, ми радилися, ми вимагали від наших партнерів тиску на Російську Федерацію, але результат безуспішний. Через це це рішення змінить ситуацію на полі бою.